Вітаю вас 28 січня на календарі у прямому ефірі. Продовжуємо інформаційний вечір випуском новин. До вихідних лишилося зовсім трохи. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Європейський суд зняв санкції з сім'ї Януковича. Канікули у школах Житомира продовжено до 7 лютого. У 14-річного Юрія Коханчука стався інсульт. 85-річна жінка загинула у ДТП під Глибочицею. Про ці та інші новини говоримо далі. Європейський суд зняв санкції з сім'ї Януковича. Суд Європейського Союзу скасував санкції проти колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова і його сина Олексія, екс-депутата Верховної Ради Сергія Клюєва. А також із колишнього міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького, колишнього першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова. Відповідне рішення було оголошено сьогодні у Люксембурзі, повідомляє громадське ТБ. Суд взяв до уваги, що у листі, переданому Генпрокуратурою України у якості підстави для ухвалення рішення про санкції, відсутні деталі щодо висунутих обвинувачень. У 14-річного Юрія Коханчука із села Глибочиці Житомирського району, котрому терміново потрібна операція з пересадки серця, вранці 28 січня стався інсульт. Зараз хлопчик знаходиться у реанімації. Про це повідомляє сайт «Житомир Тудей». Останні декілька днів Юра почувався задовільно, а перед цим були два випадки погіршення стану, тому хлопчик перебував у госпіталі. Сім'я й досі чекає донора. Уже було два донори, один не підійшов за сумісництвом, а другий підійшов ідеально за сумісництвом, але стан органу був поганий, тому чекаємо досі, додав пан Олександр, тато Юрія Коханчука. Нагадаємо, що Юрій, якому у вересні діагностували некомпактний міокардит, уже вилетів до Індії. Там у клініці Фортіс йому мали провести термінову операцію з пересадки серця. Наразі збір коштів на лікування Юрка припинено. Проблема нераціонального використання комунальних ресурсів існує роками. Кошти виділяються, але знову виникає питання економії та доцільності ЖЕКів. До 1 липня необхідно знайти юридичну особу чи фірму, що візьме на себе повноваження відповідати за добробут вашого будинку.
Житлово-комунальне господарство як ніколи потребує вдосконалення. Але що з приводу раціонального використання комунальних послуг та їх економії?
Мне кажется, что государство должно пересмотреть выдачу субсидий.
Вот. То есть дать нам так субсидию, чтобы мы хотели экономить. Не тратить, а экономить.
Голова Житомирської ОДА не заперечує, що проблема нераціонального використання комунальних ресурсів є. Та децентралізація перед опалювальним сезоном не лишила можливості проаналізувати проблему економії в ЖКГ.
Зараз ламати систему, змінювати щось в процесі самого опалювального сезону, це може вилитись в більш негативні явища, повірте, які потім будемо мати, або навіть зараз, сьогодні, під час опалювального сезону будемо мати не тільки в Житомирській області, а й в цілому по Україні.
Семінар на тему «Практичні антикризові заходи у галузі ЖКГ» зібрав також безліч представників ОСББ. Тому знімальна група СК1 дізналася, які існують проблеми у ОСББ.
Найголовніша проблема – це неплатежі, хронічні неплатежі мешканців. Люди ще не розуміють, що зараз вже ніяка влада, ніяка держава, ніхто зверху, ніхто ніякий добрий дядя чи тьотя робити їм не буде. Люди ще не розуміють, що вони є справжні власники помешкань, квартир, що їм треба брати всі ці обов'язки на свої плечі.
Віолета Сокол вважає, що люди до ОСББ ще не готові. Та що на це кажуть житомиряни?
Ви знаєте, поки не маєш досвіду, важко сказати, що воно краще, але хочеться сподіватися, що може щось нове, якісь реформи в комунальній сфері нашій принесуть якісь зміни.
Якщо відповідальна людина займається, то буде якість.
Ага. А ви б хотіли в себе в будинку ОСББ?
Ну так, напевно. Ну, чула, що потрібно визначитися, не чула, до якого числа.
У мене подруга, яка на Щорса 135, завідується ОСББ. Люди отак там живуть. Прекрасно.
А що краще, дешевше чи послуги якісніше надаються?
Якісніше набагато, там чище стало, вони так там майданчик відбудували. Ну, просто заглядіння.
Виходить, що готовність містян до ОСББ 50 на 50. Однак закон вже набув сили, тому до 1 липня необхідно знайти юридичну особу чи фірму, що візьме на себе повноваження відповідати за добробут вашого будинку. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
У 2016 році для вступу до вищих навчальних закладів абітурієнти мають подати сертифікати ЗНО лише 2016 року. Реєстрація на участь у цьогорічному зовнішньому незалежному оцінюванні розпочнеться 1 лютого і триватиме до 4 березня. Кожен учасник ЗНО має право скласти тести не більше як із 4 навчальних предметів. Загалом тестування буде проводитися з 12 предметів. Основну сесію ЗНО буде проведено з 5 травня до 17 червня, додатково з 14 червня до 4 липня. 85-річна жінка загинула у ДТП під Глибочицею. Трагічна подія забрала не лише її життя. Крім неї, у аварії поблизу села постраждали 5 осіб. Більше про подію розповість Юлія Парух.
Добрий вечір. Телеканал СК1.
Дорожньо-транспортна пригода забрала життя 85-річної жінки. Крім неї, у аварії поблизу села Глибочиця постраждали п'ятеро осіб. Як вже повідомлялось у попередніх випусках новин, аварія сталася 27 січня о 7:30 вечора.
Дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів, а саме автомобіля Audi та автомобіля МАН. Водій автомобіля Audi не справився з керуванням. Причина дорожньо-транспортної пригоди на даний час ще встановлюється.
Напередодні вищевказаної трагедії родина загиблої поверталася додому із похорон. Як кажуть очевидці та родичі, що також були на місці події. Ніхто не очікував, що додому бабуся так і не потрапить, а в родині станеться ще одна трагедія. Водій та ще чотири особи шпиталізовані по різним медичним закладам міста та області. Ми дізнавались про стан постраждалих, зокрема у ЦМЛ номер 1.
В травматологическом отделении одна женщина, 35-летняя, ну, вот, Солевского района. Ну, вот, состояние ее, ну, ближе к средней тяжести. Сколько она будет находиться на лечении, я не знаю. Мы там сегодня к ней специалистов областной больницы приглашаем, там, консультантов. Там травмы, конечно, у нее тяжелые, но, ну, я думаю, что будет она жить.
Правоохоронці попереджають водіїв обирати швидкість руху у залежності від дорожніх умов та пам'ятати, що водій також повинен турбуватись про безпеку своїх пасажирів. Юлія Парух, Артем Цівко, телеканал СК1. Канікули у школах Житомира продовжено до 7 лютого. Ситуація щодо захворюваності населення міста Житомира на грип та ГРВІ залишається напруженою. Перевищено розрахунковий пороговий рівень на 2%. На четвертому тижні поточного року зареєстровано по місту Житомиру 2574 випадки захворювання ГРВІ, у тому числі 363 грипу, повідомив начальник Житомирського міськрайонного управління Головного управління Держсанепідслужби у Житомирській області Олександр Шпита. Минулі роки показали, що розвивати місто та область можна і за інші кошти, окрім місцевого і обласного бюджету. Наприклад, державний бюджет регіонального розвитку. Більше про нюанси фінансової децентралізації знає Андрій Іванюк.
Реформа децентралізації, безперечно, вплине на місцеві бюджети. Подекуди вплине з позначкою мінус. Влада вже почала бідкатись, мов цього року не буде бюджету розвитку. Минулі роки показали, що розвивати місто та область можна і за інші кошти, окрім місцевого і обласного бюджетів. Наприклад, державний бюджет регіонального розвитку, який чимало допоміг області у 2015-му.
21 котельні на тверде паливо, реконструкції 5 шкіл, Чотирьох дитячих садків, двох закладів культури, двох спортивних закладів, вісім об'єктів водопостачання і водовідведення і полігону твердих побутових відходів.
Не дивлячись на такі результати по області, децентралізація вплинула на життя окремих районів і селищ, яким довелося об'єднуватись.
До 2015 року існувало в області 631 місцева рада, сільська і селищна міська. А на кінець 2015 року їх стало менше, тому що на 9, правда, тому що утворилося 9 об'єднаних територіальних громад.
Та головне у розвитку міста, району чи селищної ради – це не об'єднання чи фінансування, а стратегія, говорить Микола Костриця.
Чи має сьогодні місто Житомир таку стратегію? Ну, чесно кажучи, прийшовши на посаду, я не зміг в межах міськради знайти практично цей документ відразу, чи існує він. Тим не менше, Житомир вже сьогодні має цілий ряд позитивних напрацювань в реалізації саме інфраструктурних проєктів, в тому числі за рахунок Державного фонду регіонального розвитку.
Наступного року Житомирська область планує отримати 109 мільйонів гривень з державного бюджету розвитку. Андрій Іванюк, Леонід Передаченко, телеканал СК1.
До нашої редакції щодня звертаються житомиряни із проханням допомогти. Пані Алла через неузгодженість із договорами з фірмою втратила 10 тисяч гривень. Що сталося, з'ясовував Дмитро Клименко.
Роздавали листівки на московські і дуже, дуже агітували, що 70% скидка. Ось ви заплатили, наприклад, 6 тисяч гривень, я заплатила 6, 3 тисячі вам держава поверне.
Зібравши гроші, пані Алла вирішила придбати лоджію. Зв'язалась телефоном із підприємцями та підписала угоду на 10 тисяч гривень.
В той же день я проплатила завдаток 6 тисяч гривень. На протязі місяця проплатила всю остальну суму. Пройшло 2 місяці, роботи свої фірма не виконала і не збирається виконувати.
Таким чином, сьогодні ні грошей, ні лоджії. Йдемо до підприємця. Пан Олексій згоджується на інтерв'ю і пояснює, що громадянка прострочила платіж, тому є штрафні санкції.
Перед Новым годом, да, ей звонили неоднократно, предупреждали, ну, то есть, что так и так, отсылали письма даже, ну, отсылали, она приходила сюда, говорила, что принесут деньги, да, но приходит участковый.
Підприємець говорить, що громадянка підписала ще одну угоду, яку потім хотіла розірвати. Крім того, пан Олексій запевняє, що свої обов'язки по договору виконує.
Приходит нормально поговорить, договорились там с ее мужем полностью все, приходит, начинает кричать тут, бегать, прыгать. Я ей показал, что половину изделий мы забрали, они стоят в складе.
Незважаючи на всі запевнення підприємця, громадянка зверталась до поліції та служби у справах споживачів, де їй обіцяли допомогти.
Директор фірми обіцяв, що те, по якій сумі ми договорилися, все буде проплачено, все буде зроблено.
Ми теж прийшли за коментарями до служби, але отримати хоч якусь інформацію нам не вдалося.
Письмово напишіть заяву, І будемо з вами розмовляти тоді.
Тобто таким чином ви не хочете з нами спілкуватися?
Письмо. Ну, да, ви дасте письмову заяву, ми вам зараз скажемо.
А зараз усно, щоб без.
Я вам зараз кажу, що зараз немає, зараз ми зайняті, зараз не можемо. Там люди на прийомі, я також не можу вам це сказати.
Надати інформацію в інспекції без письмового запиту нам відмовились, тому будемо чекати 5 днів, поки чиновники зберуть всі документи та скажуть нам по суті, в чому ж тут проблема. Сьогодні пані Алла готує позов до суду, адже 10 тисяч для неї значна сума. Після спілкування із журналістами підприємець запевнив, що ніяких перешкод у вирішенні проблеми без суду не бачить.
Ну, я посмотрю, потому что там, ну, может там быть увеличилось, я знаю там насколько. Ну, сделаем скидку какую-то еще что-то скинем.
Ми й надалі будемо слідкувати за розвитком цієї справи. Дмитро Клименко, Юлія Парух та Леонід Предаченко, телеканал СК1.
На Малій Бердичівській сьогодні працювали представники теплокомуненерго. Що ремонтували? Далі у відеоматеріалі.
Всім привіт, це Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. Я вам зараз покажу, як працівники теплокомуненерго продовжують роботу на одному із місць аварії тепломережі, те, що я знімав вчора. Ось хлопці вже повністю розрили, будуть замінювати труби, проводять зварювальні роботи. Ось стоїть техніка. І ось під асфальтом, під вулицею Мала Бердичівська була місце пориву. Місце пориву ось тут. Ось тут лежать ці труби, які протікають. Ось видно трубу. І це в меншій трубі стався порив, і зараз цю меншу трубу витягнуть і засунуть нову, і пориву більше не буде. Зараз я поспілкуюся ще із майстром дільниці. Добрий день. Розкажіть нам, що трапилося і який механізм роботи буде.
Ну, вчора ви вже під'їжджали, ми вам казали, що здесь порив. Получається, що обслужуюча дільниця обнаружила. Ми, аварійна дільниця, устраняємо цей порив. Треба під дорогою по длярі поміняти трубу.
Дорогу розкопувати не будете.
Не будемо.
Не будете. Зараз ці будинки без тепла, да?
Один будинок.
Один будинок тільки, да?
Один, школа тільки, да, його тільки ранком відключили. В течение дня зробимо, на вечір дітям подамо тепло.
Тобто ввечері вже буде тепло, да?
Так.
Я зрозумів. Як вас звати? Ще раз скажіть.
Альона Іванівна.
Альона Івановна. Дякую вам, Альона Івановна.
Отака ситуація. Комунальники обіцяють, що ввечері в цій будівлі буде тепло. Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. Дивіться телеканал СК1.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.